Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у середу, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Православна Церква відзначає День усікновіння глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, читаємо Євангеліє від Марка, глава шоста, вірші з чотирнадцятого по тридцятий. И услыша царь Ирод, яве бо бысть имя его, и глаголаше, яко Иоанн Креститель от мертвых воста, и сего ради силы деются о нем. Инии глаголаху, яко Илия есть, инии же глаголаху, яко пророк есть, или яко един от пророк. Слышав же Ирод рече, яко его же аз усекнул, Иоанна той есть, той воста от мертвых. Той бо Ирод послал, ять Иоанна и связа его в темнице Иродиады ради жены Филиппа брата своего, яко оженися ею. Глаголаше бо Иоанн Иродови: не достоит тебе имети жену брата твоего. Иродия же гневашеся на него и хотяше его убити, и не можаше. Ирод бо бояшеся Иоанна, ведый его мужа праведна и свята, и соблюдаше его, и послушав его много творяше, и в сладость его послушаше. И приключшуся дню потребну, егда Ирод Рождеству своему вечерю творяще князем своим и тысячником и старейшинам галилейским. И вшедши дщерь тоя Иродиады, и плясавши, и угодши Иродови и возлежащим с ним. Рече царь девице: проси у мене его же аще хощеши, и дам ти. И клятся ей, яко его же аще попросиши у меня, дам ти, и до пол царствия моего. Она же, исшедши, рече матери своей: чесо прошу. Она же рече: главы Иоанна Крестителя. И вшедши абие со тщанием к царю, просяше, глаголющи: хощу да ми даси от него на блюде главу Иоанна Крестителя.
И прискорбен быв царь, клятвы же ради и за возлежащих с ним не восхоте отрещи ей. И абие послав царь спекулатора, повеле принести главу его. Он же шед, усекну его в темнице и принесе главу его на блюде, и даде ю девице, и девица даде ю матери своей. И слышавши ученицы его, приидоша и взяша труп его, и положиша его во гробе. И собрашася апостоли ко Иисусу, и возвестиша ему вся, и елика сотвориша, и елика научиша. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загально відоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого. А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був бенкета вельможам своїм, і тисячникам, і галілейській старшині. І коли прийшла дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини: «Проси в мене, чого хочеш, і дам я тобі». І поклявся він їй: «Чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого».
Вона ж вийшла і спиталася матері своєї: «Чого маю просити?» А та відказала: «Голови Івана Хрестителя». І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: «Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але через клятву і з-за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили.
Усім благословенного дня, добра, миру і здоров'я!